Всім привіт! Вітаємо на нашому YouTube каналі. Постійні глядачі неодноразово у відео бачили ось оці мої козли, яким вже п'ять років. От. Вони складні, дуже е, зручно їх зберігати. От. І тут так співпало, мені замовили такі, що, ну, такі точно, щоб я зробив, але, скажімо, такі точно функціонально, але менші в розмірі. І зараз я вам покажу, що в мене вийшло. Ось отакі от два козли. Невеличкі, акуратні. Розповідаю по, по розмірах. Дошка. Вся дошка дюймовка, на ширина сто. Ноги, тобто ось, ось оця длина метр, оця шістдесят, шістдесят, шістдесят два сантиметра. От, їх можна робити, ну, різних розмірів. Це, скажімо так, замовника розміри. От. Збирається дуже просто. Зараз вам покажу. Кладемо дві ноги, з, ці, ну, з одної з сторін прикручуємо на чотири саморізи. Тут чотири і тут чотири. Цю перекладину, ну, або перемичку. А з іншої сторони, таку ж точно такого ж розміру, тут прикручуємо на п'ять саморізів. Потім просверлюємо по центру і про всяк випадок. Я роблю це про всяк випадок. Просверлюємо і тут болт на вісім. От. Сюди гайкою, бо тут, щоб не обрізати, от трішки залишається, а тут майже втоплено. Тобто воно буде ось отак максимально, ну ви зрозуміли, максимально складатися. Роблю на болти тільки зверху, так як основне навантаження буде тут. Як вони йдуть, ну як вам сказати, більш як ну, для підстраховки. От. Там, я думаю, нічого не потрібно. Якщо там щось і лусне, то ви, ну, побачите, да, і, або це буде не так критично, якщо вся опора тут, да, або сюди лягає. От, якщо луснуть е, саморізи, то, ну, буде біда. От, ну, отакий прос-, ну, саме простий варіант. Е, дуже зручно, функціональні, я повторюся, оці використовую, бачите, в якому вони вже вигляді, використовую п'ять років. Е, зберігаються, склали дуже зручно для зберігання, займають мало місця. Сюди в мене стоять цепочки, щоб не роз'їжджалися. От, замовник сказав, не треба, він там щось свої розміри зробить. От, ну, е, В цьому варіанті немає. Зараз покажу вам, якщо вийде одною рукою, як виглядає. Тут я знайшов, до речі, хтось може скаже, що це дуже по-крутому. Отакі прекрасні бабочки. На свій я ставив, звісно, беушні, які в мене були, і вони були разнобойні. От, отакі бабочки, щоб ви розуміли, пара сто гривень коштує. Тільки вдумайтесь, бабочка, да, сто гривень. А, як, а звичайні нероз'ємні, ну, скажімо, такі, да, як в сарай повісить, <laughs> вони коштують сто двадцять. Я не знаю, як, як влаштована цінова політика у нас на базарі. Це я брав на базарі, бо ну, треба ж терміново їх було зробити. От, єдиний варіант тільки на базарі. Тому от комплект сто гривень, я взяв два комплекти двісті гривень. До них йдуть саморізи, де достає, скажімо так, частина, яка прикручується, яка дістає, де тільки сама дошка двадцять п'ятка, то я сюди вкрутив, які йшли саморізи в комплекті. От, а де дістає, що можна прошити обидві дошки, то я ставив сорок п'ятий е, саморіз чорний. Все, болти в мене були, здається, вони на п'ятдесят п'ять, їхня довжина. Чудово, обрізати нічого болгаркою це не треба, бо в мене, ну, на своєму, на своїх козлах я вирізав. Ну, отак вони виглядають. Можна, ну, по бажанню, можна пофарбувати. Дошка обрізана, але не строгана. Ну, на функціональність, на їх функціональність це ніяк не впливає. Отаке коротеньке відео, може кому згодиться. Я, до речі, бачив, бачив, ну, коли я хотів робити якісь, скажімо такі, портативні, да, невеличкого розміру козли, але щоб вони виконували повну функцію козлів, то, ну, я передивився, да, є там варіанти деякі, от, е, купа, які, деякі, які мені підійшли, але взагалі там в інтернеті їх купа, от, тому дивіться, а, але я зняв свої, думаю, може кому і згодиться. От такі. Е, ціна питання, ну, залежить від того, не знаю. Е, от я вам сказав, завіси, там вісім болтів, вісім гайок, шістнадцять шайб, ну, плюс-мінус, там саморізи в мене були. От там, ну, скільки на саморізи, там п'ятдесят гривень. От. І тут пішло раз, два, три, чотири, чотири, вісім метрів, це на ноги вісім метрів і по шістдесят, е, Скільки? Ну і п'ять метрів, да, здається, п'ять метрів там пішло на е, поперечини оці. Все. От е, у мене е, зроблені з того, з чого було, от вони вже слугують мені п'ять років, і вони доволі так, е, скажімо, в тяжких умовах експлуатації. Все, дякую вам за увагу. Хай завтра буде краще, ніж сьогодні. Слава Україні!